Всечесний отче Володимире, дорогі наші молільники, дякую всім щиро за спільну цю молитву на початку такого прекрасного осіннього понеділка, сонячного. І кожен з нас десь в душі радіє тим, що це сонце своїми проміннями, хоч холодно, але зігріває душу, піднімає настрій. І таким позитивним настроєм ми рухаємося далі в нашому щоденному житті. Але Господь наш Ісус Христос в сьогоднішньому дні десь кожному з нас дає таку якусь застанову, що треба змінити в самому собі. Знаєте, була одна така гарна парафія, дуже гарна, велике село, багате, люди працьовиті, але дуже сварилися між собою. Страшне, як сварилися. І одного разу священик бідний не витримав і прийшов в неділю проповідь, почав говорити. Він так задушевно говорив, що аж плакав перед цими людьми. Ну, виходять люди з церкви і кажуть: «Боже, який гарний священик, як він нині зворушливо говорив проповідь». А проповідь ця стосувалася, що вони почали між собою миритися. І виходить одна така жіночка, молилася вона довго, виходить, а там люди стоять і говорять про цю проповідь. І каже: «Так, так, нехай та Стефка знає, як то треба любити своїх ворогів». І так з нашого дитинства, коли в нас молодший брат або старший брат, або сестра старша, або молодша сестра, і коли ми щось там вчудили в дитинстві, ми завжди шукали в комусь проблему. Тобто це не я зробив, це зробив він або вона. А Господь наш Ісус Христос в вчорашньому і сьогоднішньому Євангелії від Луки, Він каже кілька разів: «Любіть ворогів ваших і добро чиніть їм». Знаєте, один психолог-дослідник, великий вчений, сказав дуже цікаву річ. Чому виникають непорозуміння між людьми? Він дійшов такого висновку. Непорозуміння починається в людині.
А потім все те, що всередині, чим людина живе, тим і дихає, така гарна приказка. Або дзеркалом душі є наші очі. Якщо ті очі є щирі, відкриті, така наша душа. І знаєте, коли в душі живе Бог, мир, тоді Стефа нехай знає та Стефа, що і чує, що треба миритися з ворогами своїми. Ні. Якби та Стефа, або як ми звикло кажемо по собі такий вислів, та Тося зробить, така добра цьоця Тося, вона все зробить. Але ця цьоця Тося, вона нічого не зробить. Ми просто лукавимо самі перед собою. Розумієте? Нічого не зробиться. Не проститься цьому родові ні на цьому світі, ні на тамтому. Якщо ми Слова Божого не приймаємо у своє власне життя, то як ми можемо прийняти Боже благословення? Це є абсурд. Кого ми обманюємо? Ми не здатні приймати благословення в буревію війни й ненависті в нашому серці. Не здатні. Це лукавий так обманює оцей людський рід. Ми просимо благословення Боже, благослови і так далі, і так далі. А тут за мить обертаємося і починаємо це благословення топтати. Тому що перспективою і пріоритетністю людина собі уявляє щось, вона буде князем, царем, царицею, імператрицею і все решта, а тоді Бог буде мене благословляти. Ні. Не буде цього, тому що цей Бог, якого ми витворюємо в своїй уяві, він нас знищить. Знищить. А Господь чогось хоче іншого від нас. Він хоче нас бачити добрими і щирими дітьми. Він бачить нас щирими очима. А якими очима ми дивимося? Якою цьоцею ми там оправдовуємо себе? Це вже наші проблеми. І наша біда. І наш камінь спотикання. Тому не шукаємо собі Стефу, цьоцю Тосю, а робім своїм щирим серцем переміни в своєму власному житті. Серце має бути підготовлене до Божого благословення. Воно має прийняти і помножувати це благословення Боже. Ми маємо бути апостолами. Ні, це він зробив, чи вона. Це я зробив, і я маю це виправдати.
Я хочу всім нам побажати бути добрими, щирими дітьми, сповнені любові, божественної благодаті. Бо де твій скарб, там твоє серце буде.